Вітаю всіх глядачів і підписників мого авторського YouTube каналу. Я Анатолій Якименко, і ми з вами продовжуємо обговорювати найбільш гарячі, актуальні проблеми системи охорони здоров'я. Україна стала кандидатом в члени ЄС, і цей почесний статус передбачає низку євроінтеграційних законопроєктів. Я б навіть сказав, так званих євроінтеграційних законопроєктів, оскільки вони, в принципі, не мають нічого спільного з євроінтеграцією, не тому, що нам нав'язують щось непотрібне, а тому що реалізується воно як непотрібне. Я сьогодні буду говорити про два євроінтеграційних законопроекти. Про один досить стисло, можливо, побіжно, це 4142. Він уже став законом. 6 вересня Верховна Рада проголосувала закон про громадське здоров'я, і до нього була привернута увага в зв'язку з тим, що він дуже сильно втручається в права і свободи громадян і, в принципі, є юридичним підґрунтям для примусової вакцинації. Цей закон уже підписав президент України, і увага до нього була, скажімо так, двічі прикута вже після прийняття. Ну і більш детально я хотів би зупинитися на другому законопроекті, який має тільки пройти перше читання. У нього дуже цікава історія. Це законопроект про самоврядування медичних професій. Це теж від нас вимагає Євросоюз. Перше, на чому я хотів би зупинитися і звернути увагу ось на таке. Треба розуміти, хто є виконавцями цих двох ініціатив від Євросоюзу. У нас, на жаль, за 30 років абсолютно вимитий резерв держслужбовців і вимите ціле покоління людей. Замість нього прийшли підготовлені люди, які проходили вишкіл на тренінгах фонду відродження і інших грантівських структур. Загалом все це називається спрощеним словом «соросята», хоча насправді Сорос лише частина цієї школи і кадрового резерву. От ми користуємося кадровим резервом, підготовленим для нас грантоїдськими структурами. Всі вони замикаються на демократів, на демократичну партію Сполучених Штатів Америки. В Україні немає нікого з представників фактично інших структур, я маю на увазі американських, більш впливових. Чому? Тому що з одного боку республіканці, вони втратили ідею, інструмент для експансії, тому зосередились виключно на економіці, на внутрішній утилітарній політиці, тобто те, що пов'язано з добробутом. Ось, а з іншого боку, Україна специфічна країна, яка не має власних еліт і дуже гарно лягає в доктрину постмодерністського суспільства, де не передбачається взагалі еліт. Це так зване громадянське суспільство, де кожен сам собі є президентом, як казав у нас Володимир Зеленський на інавгурації. Це загальні речі, які потрібно розуміти. Тепер я перейду коротко до законопроекту, який вже став законом про громадське здоров'я, особливо в тій частині, який стосується примусової вакцинації. Ми отримали травматичний досвід з QR-кодами, з недопуском в громадський транспорт і навіть усуненням від роботи на невизначений термін. Я підкреслюю, це не на місяць, не на термін там дію, інкубаційний період цього вірусу, а майже там назавжди. А люди, незважаючи на війну, надзвичайно чутливі до цього законопроекту, і ця тема, і ця проблема, в принципі, йде, ну, там, нога в ногу чи пліч-о-пліч з військовою тематикою. Про це свідчить там коментарі, аналітика щодо цього законопроекту. Дуже жвавий інтерес в суспільстві, тому що те, що ми пережили 2020 і 2021 року, торкнулося кожного громадянина. Яка головна ідея, щоб всі розуміли і не будували ніяких ілюзій щодо закону, який нібито має у нас розгорнути сучасну систему громадського здоров'я. А головна ідея – це ліквідувати прогалини і недоліки в правовій системі, які не дозволяли більш жорстко закрутити гайки з обмеження прав і свобод. У нас переважно опиралися на Два закони діючих, вони вже дуже древні. Закон України про захист населення від інфекційних хвороб, він, по-моєму, 96-го року, і закон України про санепідблагополуччя, він взагалі 94-го року. І там передбачалися подвійні тлумачення, трактування. Власне кажучи, всі побоювання є абсолютно небезпідставними, оскільки в рамках інформаційно-просвітницької роботи, скажімо так, Михайло Радуцький, голова профільного комітету з питань охорони здоров'я, зараз він називається з питань здоров'я нації там, і страхування. Він на сайті Верховної Ради вирішив зайнятися публічним спростуванням так званих міфів і написав одну таку тезу, яка чітко говорить про абсолютно обґрунтовані побоювання людей, а з іншого боку показує рівень взагалі вищої політичної влади, взагалі медичної спільноти, коли медичну спільноту представляє людина, яка колись закінчила медичне училище і є фельдшером. І Михайло Радуцький написав наступне, що всі розмови про примусову вакцинацію є неправдою і міфом, ніхто не буде нікого примушувати, але держава не дозволить невакцинованим людям наражати на небезпеку вакцинованих. В цьому вся суть. От, щоб всі розуміли, хто, може, не помітив цього моменту, Михайло Радуцький сказав, що держава не дозволить невакцинованим наражати на небезпеку вакцинованих. Виникає просто запитання, а для чого їх тоді вакцинували, якщо вони будуть наражатись на небезпеку від невакцинованих? І я просто так, щоб для наочності ситуації, ви можете собі уявити таку картину, коли громадянин отримав вакцину проти кору, але змушений постійно ходити в масці і дотримуватись соціальної дистанції. Так, в принципі, десь приблизно така сама ефективність протиковідних вакцин, тому що нам повідомляли завжди, що це не звільняє нас від дотримання соціальної дистанції і не звільняє нас від масочного режиму і ще там багато яких речей. Це взагалі, щоб яскраво подивитись на цю картину. Ну так, це все виглядає. На допомогу Михайлу Радуцькому прийшов Федір Лапій. Це київський столичний імунолог, але не як лікар, а як конституціоналіст. І тут теж важливий такий фазовий перехід, який я хотів би підсвітити. Якщо раніше люди, які обурювалися обмеженням прав і свобод громадян, і апелювали до Конституції і говорили про те, що Людина сама буде визначати, що для неї небезпечно, що безпечно, і ніхто не має права примушувати приймати участь у набутті колективного імунітету, тим більше, що це абсолютно безграмотно, оскільки колективний імунітет при респіраторних хворобах, він здобувається не шляхом вакцинації, а шляхом тренування первинної неспецифічної ланки імунітету. Це базові, прописні, банальні істини, які чомусь стали недоступні для професорів на зразок Феді Лапія. Ось. І Федір Лапій почав апелювати до конституційних норм. Нещодавно, буквально на цьому національному марафоні новин, на плюсах, відповідаючи там Марічці Падалко, журналістці, на гострі запитання, він сказав, що громадянин зобов'язаний піклуватися про власне здоров'я і здоров'я дітей. А от якби не було цього прописано в Конституції, треба розуміти, що ми б не піклувалися про власне здоров'я і про власних дітей. Більше того, держава чомусь вважає, що вона краще знає, що нам потрібно, а ми не знаємо. А якщо ми не будемо слухати державу, то вона нас буде карати ось такими законами про громадське здоров'я. Ну, власне, на цьому все. Я перегортаю сторінку і переходжу до наступного євроінтеграційного закону про лікарське самоврядування. Теж я почну взагалі із загальних моментів, із загальних речей. На жаль, у нас немає не тільки медичної журналістики, медичної еліти, а у нас немає загальнонаціональних інтелектуалів, філософів, які могли взагалі збагнути і зрозуміти, що відбувається, і в яких випадках взагалі можна говорити про самоврядування медичних професій і які витоки і історія цього питання. Це надзвичайно важливий і потрібний момент, коли ми говоримо про самоврядування медичної професії, тому що це, в принципі, стосується не виключно лікарів, треба розуміти. Це навернення в рабство армії, людей в білих халатах, від якого, від цього навернення в рабство, постраждають пацієнти в тому числі. Тому що це буде додатковим чинником соціальної напруги і просто поглибить конфлікт між пацієнтом і лікарем. Цей законопроект, який ще планується тільки, він, в принципі, нічого не вирішує. Так я трошечки спробую надолужити або усунути оці недоліки осмислення, тому що, в принципі, про інтелектуальну пустоту ми можемо зрозуміти, читаючи преамбулу закону, обґрунтування, от мотиваційну частину, десь навіть наводить на сумніви висновки експертів ГНЕУ, Головного науково-експертного управління при Верховній Раді, тому що вони теж дуже слабко це все розуміють. Справа в тому, що Саме поняття і розуміння самоврядування чогось, не тільки медичних професій, це абсолютно похідне дикого ринку, конкурентних взаємин. І це треба розуміти, тому що натягування і спроба зробити з лікаря представника вільної професії, а взагалі самоврядовуються представники вільних професій. І це ринкова категорія вільна професія. Ключова вимога до представника вільної професії – це відповідність одному критерію. Бути потрібним, потрібність. Але у нас багато професій, які не є потрібними на ринку, але вони потрібні суспільству. І тому ми з вами ніколи не чуємо і не бачимо про самоврядування військових професій, самоврядування пожежних професій, я не знаю кого, навіть педагогів. От педагогів чомусь не примушують самоврядовуватись, а от медиків примушують. Я просив би звернути всіх на це увагу і задуматись над цим питанням. Чому у нас судді, прокурори не самоврядовуються, держслужбовці, немає гільдії асоціації державних службовців, немає асоціації військових, немає палати рядових, палати матросів, палати молодших офіцерів, старших офіцерів, палата генералів. Цього всього немає. Але чомусь в медицині вирішили зробити з них ринковиків, але вся ж проблема в тому, що у нас ніяк не можуть зрозуміти, що самоврядування в ринку, воно рухається знизу вверх, від основи соціальної піраміди. А у нас дивна річ. Держава пробує самоврядувати людей, які конкурують там за пацієнта, як вони кажуть. Мені от дивно, а чому у нас не пробує держава примусити самоврядуватися і створити якісь такі подібні асоціації і палати там серед перукарів, серед таксистів, серед забудовників, будівельників. Як би красиво це все було. Якби держава примусила забудовників створити самоврядні структури. Головною ідеєю, а тепер я переходжу до абсурду і взагалі жаху цього всього, щоб всі розуміли. Держава хоче, щоб медики, ну я так от проводжу екстраполяцію з будівельниками, таксистами, самоорганізувалися і створили для себе каральні органи, які б контролювали якість перевезень, якість будівництва, самі себе карали і за це ще сплачували своїх зарплат.
Ви вдумайтесь, взагалі, я хочу сказати, що аналогів і нічого подібного ми ніде не, я не знаю, чи в світі ще є такі аналоги, які пропонує держава. Все це робить наші інтелектуали. Радуцький, люди там якась Дахно, потім інші структури. Причому, що цікаво, що ініціатива йде від стоматологів. Там в усьому якось замішані приватні стоматологи, і вони допомагають Міші Радуцькому поставити в стіло і зачіпувати, значить, поставити на облік всіх лікарів. Я розумію, що якби, ну, іншого варіанту у них вижити немає, у цих людей після того, як їх виженуть з влади. Вони собі готують там шляхи відходу, але ж, ну, як на мене, у лікарів все-таки є вища медична освіта, і ну, вони мали б якось проявити свої інтелектуальні здібності. Хоча я розумію всю важкість ситуації, тому що пригадую четвертий курс, як до нас на хірургію зайшов, я думаю, в Україні відомий, нині покійний професор Аркадій Іванович Годлєвський, і сказав, що, на жаль, деканат відволікає студентів від набуття потрібних знань і професій і відвертає вашу увагу на непотрібні предмети, такі як там соціологія, філософія, економіка і так далі. Ну, в тому то вся і проблема, що без цих наук це будуть ремісницькі училища або університети. В принципі, воно так і є. Наші університети і вища медична освіта, вона перетворилася в ПТУ. Це звичайні ремісники, які просто працюють там з високими технологіями і так далі. На що я ще хотів би звернути увагу при цьому законі про самоврядування медичних професій. Преамбула. Ну, я більшої пустоти і порожнечі ніколи не читав. І, як на мене, ну, можна проявляти ініціативу, але ініціатива, вона повинна виходити з проблематики, яка є реально, яка існує тут і зараз. І ключові проблеми, які мали би турбувати медиків, вони у них перед очима. Це непотизм або кумівство, або взагалі свавілля. Це абсолютне рабство і феодалізм. Це ситуація, коли у нас Медики поділені на білих і чорних, і чорні виконують невдячну, нікому не потрібну роботу, хіба потрібну тільки для Міністерства охорони здоров'я, яке нав'язує оцей непотріб для контролю за суспільством і реалізації якихось доктрин, які до нас надходять там з Європи. Оці всі QR-коди, чіпи там і Бог зна чого. Ну, десь я фігура мови, там метафорично кажу, але в принципі всі це розуміють. Ніде в преамбулі я не прочитав, що самоврядування покликано для того, щоб вирішити проблему рабства і приниження гідності лікаря медичними паразитами, які існують як надбудова над всією системою і просто знущаються над лікарями. Це якісь від 2 там відсотка чи скільки оцих так званих, я знаю, там, керівників і поважних людей. Я б їх назвав поважними людьми. Професорів, академіків, завідувачів відділеннями, директори там всіх інститутів і так далі. Ніде я не читаю цього всього моменту. Я не випадково згадую про рабство, оскільки законопроект, який зараз буде проштовхуватись, їх буде два. Один від ВУЛТ, Всеукраїнське лікарське товариство, як альтернативний, а від Ляшка, міністра охорони здоров'я, буде свій. Причому Ляшко бере це все на контроль. Так я ось повертаюся до історії, до рабства і буду вже закінчувати. Десь приблизно рік назад, може півтора року назад, вже була спроба в другому читанні, там, чи в другому, по-моєму, протягнути законопроект про самоврядування медичних професій. І там настільки все було погано, що автор і натхненник Михайло Радуцький навіть не вийшов доповідати його з трибуни Верховної Ради. Він посоромився. А серед доповідачів, а їх було 7, всі фракції були представлені, позапартійні. Я думаю, що 5 або 6 критиків, доповідачів з депутатського корпусу по декілька разів казали слово «рабство» і «раб», що це просто навернення в рабство. Ви вдумайтесь, 21 століття, а майже там 100% доповідачів бачать ключову проблему в самоврядуванні, яке покликане до свободи і до європейських цінностей, да, звинувачують, що це навернення в рабство медиків.
В чому суть, я вже, в принципі, пояснив. Він просто фіксує. Ну і лікарі змушені з своїх зарплат оплачувати, по-перше, ще вже є паразитів достатньо, а це ще один інститут паразитів буде, їх буде більше, і лікарі це все мають оплачувати, і ці всі паразити будуть гнобити лікарів, не маючи на це ніякого морального права, тому що не можна взагалі самоврядування здійснити без репутації. А у нас еліта вся дискредитована. Тому ніякого самоврядування, в принципі, не буде. Це просто закріплення людей, моральних уродів на верхівці цієї медичної соціальної піраміди. Цим все закінчиться. Ще є час, я докладу зусиль і буду підключати ще фахівців, які ретельно працюють над цим законопроектом, для того, щоб громадяни України знали, що для них готується під ширмою євроінтеграції під час, коли наші воїни відстоюють незалежність. Чим займаються у нас покидьки у Верховній Раді. Я дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.